Добрий день! З вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я доктор наук, сертифікований персональний тренер, нутриціолог. І сьогодні ми розберемо, чому не можна їсти після шостої, а після сьомої можна. Ну, якщо серйозно, говоримо сьогодні про хрононутриціологію, хронохарчування. Що це таке, як воно пов'язане з циркадним ритмом і як же насправді краще харчуватись? Більше зранку, менше ввечері. Як це впливає на наше здоров'я, як це впливає на наше схуднення? А ну і, звичайно, вуглеводи на ніч. Варто чи не варто? Що таке циркадний ритм? Це внутрішній годинник вашого організму, який регулює різні фізіологічні процеси протягом дня. Він впливає на сон, голод і багато інших факторів. Циркадні ритми регулюють кілька аспектів обміну речовин у нашому організмі: виділення гормонів, температура тіла, базальний метаболізм, те, скільки ми палимо калорій в стані спокою, та концентрація метаболітів у плазмі крові. Вони впливають на те, як працюють наші внутрішні органи. І, звичайно ж, циркадні ритми впливають на те, коли ми їмо. Зазвичай ми їмо, коли світло, ми активні, а вночі, коли темно, ми вже не їмо, ми відпочиваємо. Хронохарчування – це стратегія, яка враховує циркадний ритм і визначає оптимальний час для прийому їжі. Насправді, воно зводиться до того, що їжте вдень, не їжте вночі. Ми це все чули, що їсти на ніч шкідливо, їсти вночі погано, дієта не їсти після шостої – це класика. Ви, мабуть, практикували і, скоріше за все, ви чудово себе почували, коли не наїдалися на ніч. Але для багатьох з вас, мабуть, ця дієта була не дуже реалістичною. Чому? Тому що зазвичай люди їдять після шостої. Всі навкруги їдять після шостої. Ми зустрічаємось в ресторані після роботи з друзями, ми їмо. Ми приходимо додому, ми вечеряємо в сімейному колі, і це важливий соціальний аспект. І сьогодні я вам допоможу збалансувати за і проти і прийняти інформоване рішення. Тобто ви, ви дізнаєтесь, наскільки важливо їсти ввечері, і тоді вже вирішите, чим ви готові пожертвувати, щоб бути здоровішими і худішими. Одразу скажу, що обсерваційні дослідження показують, що люди, які їдять вночі більше, мають вищий індекс маси тіла, тобто вони більш гладкі. Я вже казала в попередніх відео, що такий взаємозв'язок не показує нам причинно-наслідковий ефект. Ми не можемо сказати, що люди гладкі через те, що вони їдять ввечері.
Може, вони їдять ввечері через те, що вони гладкі. І там на, насправді стільки ще різних факторів, які можуть впливати на обидві змінні, що можна зійти з розуму. От якщо б я була дослідником, я б, <laughs> мабуть, зійшла з розуму від того, наскільки це складно дослідити. Вже дійшли консенсусу вчені, що ми більш чутливі до інсуліну зранку і менш чутливі до інсуліну ввечері. Що це означає? Що наш рівень глюкози в крові краще регулюється зранку. Ми можемо з'їсти дуже потужний сніданок з великою кількістю вуглеводів, але це не спричинить великі коливання цукру в крові. Якщо ми з'їмо таку саму страву ввечері, то наш організм відреагує більшим підняттям цукру в крові. Як я вже зазначала, це не кінець світу. Рівень цукру в крові піднімається і опускається у відповідь на прийоми їжі. Це здорова реакція організму. І якщо ви здорова людина, то цукор піднімається і опускається, і не встигає вам заподіяти шкоди. Якщо ж у вас інсулінорезистентність, переддіабетичний або діабетичний стан, то тоді вже є нюанси. Тоді ми дійсно хочемо враховувати, як склад їжі і час їжі буде впливати на рівень глюкози в крові. Дуже важливо, коли ми говоримо про хронохарчування і коли їсти зранку чи ввечері, більше чи менше, ми маємо розуміти, хто перед нами. Чи це здорова людина, активна, худа, чутлива до інсуліну. Чи це людина не фізично активна, з високим рівнем жирових відкладень вісцеральних навколо внутрішніх органів, навколо талії, з поганою чутливістю до інсуліну. Або навіть в переддіабетичному, діабетичному стані. Поради для цих двох категорій людей будуть дуже різними, і не можна давати один і той самий план харчування для цих двох груп людей. Що ще обов'язково нутриціолог має враховувати, прописуючи певний план харчування або даючи поради клієнтам? Чи ви тренуєтесь? Чи може ходите пішки на роботу із роботи? Який рід вашої діяльності? Ви програміст і сидите за комп'ютером цілий день? Чи ви поштар або будівельник і постійно на ногах? Треба враховувати соціальний фактор. Де, з ким людина живе? Яке в неї соціальне життя? Якщо велика частина е, життя людини – це тусовки і ресторани, походи в, з друзями, з колегами, з, цей нетворкінг, це теж, це теж треба враховувати.
Чи реалістично буде людині урізати калорії ввечері, їсти менше або не їсти після певного часу? Треба враховувати також, чи людина сова чи жайворонок. Там буде трошки зсунутий цей проміжок часу, коли краще починати їсти і припиняти їсти. Ну і ще треба враховувати, чому в людини проблеми з вагою, чому взагалі вона до нас прийшла. В більшості випадків зайва вага не спричинена переїданням на ніч. Зайва вага спричинена переїданням. Точка. Коли це переїдання відбувається, це вже вторинне питання. І перед тим, як забороняти їсти на ніч, треба подивитись взагалі, чому відбувається це переїдання нічне. Треба подивитися, що відбувається в житті, який рівень стресу, які звички, яку функцію виконує переїдання на ніч. З одного боку, можливо, людина не доїдає вдень, а з іншого боку, може, вона ввечері приходить додому втомлена і починає заїдати стрес або заїдати втому. Це все треба враховувати. Я завжди кажу, що психологічний аспект дуже важливий. Давайте тепер перейдемо до досліджень. Як завжди попереджаю, що я вибираю ті, які є найбільш цікавими, найбільш релевантними. Досліджень багато, досліджень недостатньо, щоб робити якісь висновки. Але зважайте на те, що я бачу також велику картину і як ці дослідження вписуються в цю велику картину. Тому ми будемо розглядати все в контексті великого такого масиву знань, які зараз от наразі у нас є. Дуже відоме дослідження ізраїльської вченої Якубович. Вона взяла жінок з ожирінням і зайвою вагою, і метаболічним синдромом, тобто вони були інсулінорезистентні. дванадцять тижнів вони їли тисяча чотириста калорій, і було дві групи. Одна їла сімсот калорій на сніданок, п'ятсот на обід, двісті на вечерю, а інша група, навпаки, двісті на сніданок, п'ятсот на обід і цілих сімсот на вечерю. Та група, яка їла більше сніданок, втратила більше ваги, в них покращилась чутливість до інсуліну, холестерин і рівень глюкози зранку. Також вони звітували про набагато кращу насиченість, тобто вони були менш голодними. Їли ці жінки вдома. Це не, не клінічні дослідження. Жінкам давали інструкції, і вони їли вдома. Є великі підозри на те, що різниця в результатах відбулася не за рахунок того, що хтось їв менше зранку, більше ввечері, тому що теоретично вони всі їли однакову кількість калорій, а через те, що дійсно якимось чином більший сніданок впливає на краще притримування дієти. Можливо, дійсно рівень насиченості у них був вищий в тих жінок, які їли більший сніданок.
Можливо, це якось психологічно впливало. Тобто дуже багато вчених, практиків, включно зі мною, підозрюють, що тут був дуже сильний поведінковий фактор, що коли прописується їсти менше зранку, більше ввечері, то якось під шумок ввечері ти з'їдаєш ще більше, ніж тобі прописано. Але треба зазначити, що обидві групи серйозно скинули вагу. І ті, які їли багато на ніч, і ті, які їли мало на ніч. Вийшов систематичний огляд і мета-аналіз семи чи восьми досліджень, рандомізованих контрольованих досліджень. Це публікація, на яку можна покластись з більшою впевненістю. І туди було включено це дослідження Якубович. З восьми досліджень два показали, що краще їсти ввечері, і шість показали, що краще їсти зранку. Але вгадайте, наскільки більше в середньому люди втрачали ваги, коли їли більше зранку і менше ввечері. Різниця була в цілий кілограм. Як на мене, це зовсім небагато. В масштабі от дванадцять тижнів, вісім тижнів були дослідження. Різниця в один кілограм майже нічого не варта. І інші показники здоров'я теж сильно не відрізнялись. Різниця була, так, покращувалась чутливість до інсуліну, холестерин, глюкоза зранку, але принципової різниці не було. Тобто вона була статистично важлива. Ми можемо казати, що да, є різниця, да, їсти більше зранку і менше ввечері краще. Але наскільки краще? Не набагато. Ну і ще треба зауважити, що в більшості цих досліджень людям не просто давали план харчування «ідіть». Їм допомагали з нутриціологічною, психологічною освітою. Дуже часто психологи з ними працювали і нутриціологи, які пояснювали, пояснювали, що їсти, як їсти і чому. Цілі такі міні-курси проводились, і це дуже важливо зазначити, тому що плани харчування, які зараз дуже популярні, мені зовсім не зрозумілі. Вони дуже часто працюють, і ви худнете на них. Але що після? Що відбувається після того, як ви поїли по цьому плану харчування і схудли? Ви ж все життя не будете на цьому плані харчування. Більше того, для багатьох нереалістично витримати на такому плані харчування, але це вже тема інша. Тільки одне дослідження з цих восьми чи семи проводилось в клінічних умовах.
Дослідники точно знали, що роблять, що їдять, коли їдять люди. І це була програма схуднення, у них були силові тренування, прогулянки кожен день. І схудли всі, але ті, хто їв більше їжі ввечері, втратили менше м'язів і більше жиру. Це дуже цікаво. Єдине, що тут питання, що вимірювали суху масу і жирову масу, використовуючи метод проводимості електрики, оці електричні ваги. Вони дуже неточні. І було всього лише десять учасників. Але це дослідження цінне тим, що коли ми точно знаємо, що люди їдять, і поведінкова складова не є проблемою, то картина зовсім інша. Нема переваги більшого сніданку над більшою вечерею. Чи можна їсти вуглеводи на ніч? Провелося дуже класне дослідження. Жінок, поліцейських, здається, посадили на дієту, дефіцит калорій, здається, там було тисяча п'ятсот калорій. Для однієї групи вуглеводи розділили рівно протягом дня, тобто рівна порція вуглеводів на обід, на сніданок і на вечерю. А інша група більшість вуглеводів з'їдала на вечерю. сто-сто двадцять грамів вуглеводів. Це доволі багато. І та група, яка їла вуглеводи на ніч, схудла більше. Вони втратили дванадцять кілограмів в середньому, а інша група втратила дев'ять кілограмів. В них було менше відчуття голоду, зменшилась талія набагато більше і покращився гормональний фон. Індекс ХОМА ай ар – це співвідношення глюкози інсуліну на серце, холестерин і ранкова глюкоза. Тобто різні дослідження показують різне, і повертаючись до метааналізу, який я згадувала дві тисячі двадцять другого року, свіженький, який нам показав різницю в один кілограм цілий, більшість людей в цих дослідженнях були з надлишковою вагою або ожирінням. І як я сказала на початку цього відео, те, як працює організм здорових людей, худих і людей з інсулінорезистентністю, метаболічним синдромом, з ожирінням, це дві різні речі. І ми не можемо висновки з досліджень одних людей використовувати, даючи поради людям худішим і здоровішим. Ну і тепер давайте подивимось, як ці знання вписуються в реальне життя.
По-перше, нам треба знати, хто перед нами. Ну, це канал не для нутриціологів, це канал якраз для неспеціалістів. От хто ви є? У вас є зайва вага чи нема? Чи ви тренуєтесь ввечері, чи ні? Якщо ви тренуєтесь ввечері, то у вас гормональний профайл буде зовсім інший і зовсім інші потреби організму. Який у вас взагалі розклад, яке у вас життя? Це все треба враховувати, приймаючи рішення, що їсти на вечерю і скільки і коли цю вечерю мати. Що ми точно знаємо, сто відсотків, що на ніч не треба наїдатись дуже сильно. Краще не їсти за три години десь до сну. Якщо у вас діабет чи ризик діабету, то дійсно ввечері не зловживати їжею. Ну і треба розуміти, що якщо ви вже дивитесь цей канал, то ви, мабуть, нетиповий учасник обсерваційних досліджень. Ви вже докладаєте зусиль до того, щоб слідкувати за своїм здоров'ям, що вас, мабуть, дуже відрізняє від людей, які регулярно вночі їдять піцу, там дивляться якийсь серіал і їдять морозиво з ведерця. Тобто, коли ми кажемо не їсти на ніч, це не означає зовсім пропускати вечерю або їсти два листочка салату на вечерю. Це означає не робити оцих екстри-, екстримів, коли дуже пізно вночі людина починає об'їдатися десертами. Більшість моїх клієнтів їдять вуглеводи на ніч і худнуть. Тут без питань. І також дуже важливо не виривати з контексту певні знання. Наприклад, ви почули, що шкідливо їсти на ніч, то ви намагаєтесь зовсім, наприклад, виключити вечерю або зробити її дуже легкою. Але у вас може не виходити це, тому що ви витратили свою енергію за день і не покрили свої потреби в енергії. І потім нападає голод, і поїсти – це дуже адекватна реакція на цей голод. А більшість людей, коли у них не виходить після шостої не їсти чи не вечеряти, починають себе гнобити за це. Коротше кажучи, порада не їсти на ніч дуже хороша, але не можна її виривати з контексту, тому що також дуже важливо, що ви їсте зранку, що ви їсте в обід. До шостої можна з'їсти стільки їжі, що вам не допоможе голодування після шостої. Тобто знову і знову ми бачимо, що найголовніше в нашому харчуванні – це калорійність. Це дефіцит калорій. Якщо ми хочемо худнути, якщо ми хочемо здоровішати, ми маємо знаходити шляхи, виходити в дефіцит калорій і шукати причини, чому це не виходить робити.
Ну і де дійсно релевантне хронохарчування – це в випадках, коли люди працюють позмінно. В мене була, наприклад, клієнтка, яка працювала в швидкій допомозі, вона лікар, і в неї були зміни ранкові, денні, були вечірні, коли вона починала в четвертій, закінчувала вже після півночі в другій тридцять. І були нічні зміни, коли вона заступала на зміну в десятій вечора. І тут дуже важливо, от з дванадцятої ночі по шосту ранку мінімально їсти. Звичайно, вона, вона ж на ногах, вона активна, вона працює, і тут доволі важко протриматись без їжі. Тому ми з неї, з нею придумали, які перекуси вона може робити, такі малесенькі, щоб давали їй енергію і допомагали протриматись до кінця зміни. Але тут дуже важливо не мати таких повноцінних важких прийомів їжі, бо наше тіло не пристосовано до того, щоб перетравлювати їжу, регулювати глюкозу в цей час. Ще важливо, щоб останній прийом їжі перед зміною містив достатню кількість білка і клітковини, щоб мінімізувати голод і максимізувати час насичення, щоб цієї їжі, цього прийому їжі вистачило надовше. Насправді, порадою номер один в таких випадках є міняти роботу, тому що такий хаотичний графік і неможливість спати, коли організму треба спати, це дуже-дуже шкідливо. Але от тут з маніпуляцією харчування, з уникненням гладшення, і, до речі, вона схудла на чотири кілограми, це те, що вона хотіла, щоб прийти в кращу форму. Вона не була гладкою, вона, в неї не було зайвої ваги, вона хотіла прийти в кращу форму перед дуже важливою подією в її житті і потім підтримувати цю форму. І вона цього досягла, не дивлячись на такий жахливий графік. І, звичайно, це впливає ж потім на те, що ми робимо вдень. Наприклад, вона любить бігати, ми з нею розробили програму тренувань. Але не завжди вдається робити це регулярно, бо організм просто може не відновлюватись навіть після восьми годин сну. Тому тут дуже важливо слухати своє тіло і давати йому час на відновлення. І дуже-дуже дбати про себе, підходити до цього з точки зору турботи про своє тіло. В мене є клієнти, які їдять на ніч більше, в другій половині дня більше, ніж вони їдять в першій половині дня. Всі чудово худнуть, у всіх покращується здоров'я, тому ніколи не треба впадати в екстріми і не можна виривати знання з контексту. От як порада не їсти після шостої, ну це дуже Дуже грубо, тому що ми не знаємо, що людина їсть на сніданок і на обід, може недостатньо тієї їжі на день, якщо ще і прибрати вечерю, чи людини, чи людина тренується, це жінки. І я в тому числі багато років тому робила цю помилку. Потренувалась ввечері, як наче ж спалила калорії, тепер не хочеться це все перекреслити, <laughs> ці, ці всі старання і поїсти вуглеводів. Але після тренування це якраз найкращий час їсти вуглеводи, тому що, в принципі, нашому організму це не зашкодить. Багато людей кажуть, що вони краще сплять, коли їдять вуглеводи на ніч. Дослідження, здається, теж тут є, я не перевіряла, я б все-таки не зловживала вуглеводами на ніч, але і криміналізувати, кримі, криміналізувати їх теж не варто. Іноді дійсно вони потрібні, коли ви ну, не встигли, мабуть, не спланували вже заздалегідь, був важкий день, не встигли поїсти, ввечері прийшли дуже втомлені, дуже голодні. І, звичайно, організм буде хотіти швидкої енергії. То чому б йому її не дати помірно? Контекст дуже важливий, самостійні якісь маніпуляції дуже часто шкодять, тому звертайтесь до спеціалістів, записуйтесь до мене на консультацію. Нутриціологічна грамотність дуже важлива. Ну і, звичайно, елемент психологічний грає велику роль, як показують всі ці обсерваційні дослідження, які потім не підтверджуються, коли ми перевіряємо це в рандомізованих контрольованих дослідженнях. Вечірні прийоми їжі не роблять нас жирними. Нас робить жирними щось інше. Це переїдання. Ввечері багато людей хочуть розслабитись, і сили волі вже набагато. І дуже часто ми стикаємось з негативними емоціями, тому що були зайняті цілий день, а ввечері відпочиваємо, і ось вони приходять емоції, і тоді ми їх заїдаємо. Поведінковий фактор тут дуже-дуже важливий. І ми не хочемо прописувати всім людям однаково вечеря з курогрудки і брокколі або салатику. Це, звичайно, було б ідеально, мабуть, але в реальному житті чи можна дотримуватись такого режиму харчування, ну, далеко не всім. Треба підходити індивідуально. І якщо є тенденція до переїдання, не звинувачувати вечірні прийоми їжі, як начебто вуглеводи відкладаються краще ввечері. Ну да, ми менш інсуліночутливі, то в принципі логічно, що вуглеводи ввечері треба зменшити. Але на практиці це не так важливо, як вийти в дефіцит калорійності, якщо є переїдання, то зрозуміти, звідки воно іде, чому воно відбувається. Чи треба працювати з раціоном, чи треба працювати з поведінковою складовою, психологічною. То давайте виясняти. От у нас, до речі, зараз восьма вечора, я зробила перерву між двома шматочками відео, <laughs> бо втомилася, і поїла. Поїла, з'їла три картопелини, шматочок лосося, кабачки тушені і редиску. Це от, да, я поїла картоплю на ніч. І нічого, підтримую вагу, біомаркери хороші, цукор в крові хороший, їм вуглеводи регулярно, бо я активна, я чутлива до інсуліну. Але в мене були періоди в житті, коли я боялась це робити, і це життя мені псувало. Тому мій канал і називається «Піди поїж», для того, щоб ви дарма себе не морили голодом, не докладали зайвих зусиль, а вчилися слухати своє тіло. Адже коли наше харчування більш внутрішньо регульовано, то наша якість життя краще, переїдання менше. Ми всі можемо відчути, що якщо ми наїлись ввечері, то нам і спати не дуже добре, і самопочуття не таке хороше, і не дуже добре висипаємось. В мене в багатьох клієнтів є Oura Ring, таке колечко, яке міряє різні показники, як smartwatch, тільки більш чутливе. І воно дуже часто вгадує, коли хтось пив алкоголь на ніч або переїв, тому що міняється серцебиття, міняється варіабільність серцебиття, H R V, Heart Rate Variability, і псується якість сну і відновлення. В мене цього кільця нема, але я сама можу дуже чітко бачити, коли от ввечері переїла, тоді мій сон не оптимальний. Завжди, завжди буду приходити знову і знову до того, щоб будь-які дії, пов'язані з харчуванням, з фітнесом, зі схудненням, робилися з позиції турботи про тіло, відчування свого тіла і ідеї, а як я буду відчувати себе, якщо я з'їм це і або те, тоді-то, тоді-то. От миттєво, чи дасть це мені енергії, чи це мене наситить, чи прийом їжі буде приємний, чи я буду насолоджуватись. Адже здоровою їжею також можна дуже добре насолоджуватись і кайфувати від неї. Це не обов'язково, як я вже сказала, має бути куряча грудка і брокколі постійно. І якщо ми будемо дійсно слухати свій організм, то помітимо, що Погана, так би мовити, їжа нам і робить погано майже миттєво. Це навіть не про відсрочену винагороду, коли ми маємо приймати рішення в моменті і зважувати довгостроковий результат його. От якщо я зараз з'їм тортик, то через десять років я буду більш хвора. Ні, якщо я зараз з'їм тортик і, або переїм тортик, то мені одразу буде погано. І якщо ми це зрозуміємо, то нам уже буде легше регулювати нашу харчову поведінку в моменті без навіть застосування сили волі. Але про це інше відео. Мабуть, зараз буду знімати більше про емоційне переїдання, інтуїтивне внутрішньо регульоване харчування, тому що бачу великий-великий запит на це. От і все. Слухайте своє тіло, дбайте про своє тіло, живіть його смачними здоровими продуктами, адекватною фізичною активністю, не переїдайте, не наїдайтесь на ніч і до побачення!